З нами на зв'язку політолог Олег Лісний. Вітаємо, пане Олеже.
Доброго вечора.
Ви, звісно ж, слухали виступ президента Зеленського і прес-конференцію спільно з президентом Байденом у Сполучених Штатах і звернули увагу на те, як українська журналістка запитала президента Байдена, чому б вам не надати такі ракети, як Атакамс, більшого радіусу дії? На що президент Байден сказав, що цей хлопець відповів би так і вказав на президента Зеленського, що він би був радий, щоб це було, і далі почав розповідати довгі історії про те, що він переконує європейців, щоб вони впрягалися, допомагали. Тобто, чи можна вважати мету поїздки Зеленського в Сполучені Штати досягнутою?
Ну, знаєте, завжди хочеться більшого, і більше немає меж. Тому я вважаю, що по результатам, ми ще не всі результати побачили, ну, це просто природньо. Я вважаю його успішним. Чому? Тому що мене тішить атмосфера обох палат Конгресу, що це дуже важливо. І про що говорили раніше, не то є, то нема, є. І мене тішить те, що і наступний склад Конгресу буде лояльним до нас, за виключенням трампістів. Але трампісти не виграли, як хотіли. Повертаючись до зброї, зрозуміло, що, наприклад, ту кількість Patriot, які нам нададуть, вони не закриють небо, але вони відкриють нам можливості. Пам'ятаєте, з чого починалося? Починалося з джавелінів. Потім казали, не дамо того, того, хаймерсів не дамо, тому що, потім не дамо ще якийсь гаубиць, тому що, потім казали, ми не дамо Patriot, тому що. А тепер це все, що зникло, як роса на сонці, і я розглядаю це як можливість. Можливість надання нам високоточної зброї в майбутньому. Тому що політика – це мистецтво можливого, а війна нинішня – це українсько-російська, російсько-українська, мистецтво неможливого. Те, що не могло бути можливим вчора, воно може бути можливим сьогодні. І апеляція, наприклад, президента Сполучених Штатів до інших хлопців з європейських держав вважаю слушною, тому що вони іноді дивують. Іноді дивують в негативному сенсі, як Макрон, який постійно хоче розгледіти щось в очах Путіна і залишити йому шпаринку для виходу з складної ситуації. І також, наприклад, Німеччина, яка змогла здивувати мене в іншу сторону. Вона переоцінила все, що відбувається, ну, в особі, наприклад, того ж президента Німеччини, так, який був конструктором зради для нас, а потім, побувши трошки під обстрілами, він прозрів і, ну, здивував в гарному сенсі цього слова.
Ну, але нам потрібно значно більше, і президент Зеленський натякнув, що українські воїни дуже швидко освоюють і американські літаки, і американські танки. Чи означає це, що нам уже наступного року варто очікувати постачання такого важкого озброєння?
Я вам скажу, знаєте, от свою персональну суб'єктивну думку, що, по-перше, нам з вами пощастило народитися українцями. Це дуже специфічна нація в гарному сенсі цього слова. Ми, якщо не треба, ми дуже швидко вчимося. І ще у нас є один такий момент, що ми можемо своїми діями на фронті, ну і не тільки, і за межами, ну, у вигляді бавовни, показати, що ми здатні на більше, і ми вже вміємо. Нам треба тільки гарний інструментарій. Тому я залишаюся оптимістом в тому сенсі, що ми своїми діями підштовхнемо тих, хто сумнівається, все-таки надати ту зброю, яка нам необхідна. Тому що ми показуємо, що навіть без неї ми здатні на дуже багато, а з нею ми можемо захистити вас, і вам не прийдеться воювати. Це ж так дешево. Хтось за тебе проливає кров, а ти просто сидиш і думаєш, там газ подорожчав, там ще щось. Ну це ж навіть цинічно. Краще допомогти тому, хто вміє і робить, ніж самому потім не вміючому і, як показала практика, не готовому до війни вступати в війну з Росією.
Пане Олеже, дійсно, от, мабуть, найбільш важливі меседжі, які озвучив Зеленський, це те, що, власне, ця допомога не є благодійністю, а є інвестицією у спільну безпеку всього світу. Адже, безумовно, що Росія не зупиниться на Україні, і навіть паралельно з тим, що було в Штатах, так, треба дивитися на те, а що в цей час відбувається в Кремлі. А в Кремлі відбувається те, що Путін ось вже прямим текстом назвав це не спецоперацією, а війною, хоча за це саджають в Росії, саджали до цього часу, мабуть, вже можна, якщо сам Путін назвав. Вони готуються, вони роблять також висновки, вони збільшують армію до 1,5 мільйона, вони піднімають мобілізаційний вік. Вони хочуть забезпечити дронами кожен найменший підрозділ навіть. Тобто, зрозуміло, що Путін готується до затяжної війни, і Відповідно, світ на це також має реагувати. І от, власне, чи почули Зеленського, чи почули слова про те, що це не тільки війна України з Росією, а дійсно війна Третя світова. Ну, давайте вже називати речі своїми іменами, тому що дійсно на території України, на жаль, так склалося так, що в нас такі сусіди, ми відстоїмо не тільки себе, а ми відстоїмо щонайменше всю Європу, яка стоїть за нами, і ті ж Штати, які дійсно поки що відгороджені океаном, але це точно, як сказав вірно Зеленський, не означає, що вони живуть там в повній безпеці, поки ядерна держава з божевільним дідом при владі, 80% зазомбованих росіян, отаке чворить, таке витворяє. То чи почули це, чи почули ці меседжі, чи зрозуміли їх, на вашу думку, американці, і чи готові вони піднімати ставки, того, що Путін відповів тим, що він ставки піднімає?
Ну, по-перше, ви апелювали до того, що Путін і Шойгу заявляли, ну, цитували майже на зустрічі з військовими. Ну, знаєте, якби вони так були готові, вони ж так розповідали, що вона друга армія світу, а тепер кожному солдату по дрону, да? Щось не клеїться в цьому. І мобілізація то є, то її нема. То ми будемо її проводити, то не будемо. Ну, це, знаєте, ремарка просто мене завжди бісить, коли я згадую про Путіна, я думаю, як кожного з нас. Тепер про Штати. Я думаю, хоча я і оптиміст, я думаю, що вони починають чути. Чи вони почули президента, покаже час, тому що у них специфічний слух. Ми міряємо здебільшого, міряємо мірилом російсько-української війни, і в нас все дуже швидко розвивається. У нас дуже часто військові гинуть міста, а вони геополітикою. І в роздумі того, щоб не розізлити Путіна, і щоб Росія залишилася. Отака, як є, щоб з якимсь Путіном, він прогнозований, він дурачок, але ми його давно знаємо і так далі. А у мене, ну, я є адептом наступної завершення війни. Вона повинна завершитися руйнацією Російської імперії, як такої, фрагментацією, і так, як з Радянським Союзом, по-іншому не вийде. Якщо поміняти Путіна, взяти Путіна і викинути, і посадити Навального, ну, не посадити, а витягти з в'язниці і посадити на трон, то ми отримаємо молодого Путіна, молодого імперця. І от цього я не бачу на Заході. Коли я спілкуюся з дипломатами, їм дуже не подобається моя класифікація гарних русських, їх уже більше 100 тисяч. Вони кажуть, що так не можна казати, тому що в Європі нас не зрозуміють.
Ну, але я маю на це право, як і кожен з українців. Тільки так стають гарними росіянами. І це робить ЗСУ. Наступний момент. Вони кажуть, що якщо вона розвалиться, що ми будемо робити? Що ми будемо робити з ядерною зброєю? А я їм нагадую, а що ви зробили тоді, коли зруйнували Радянський Союз? По-перше, ви не очікували. По-друге, ви що зробили з Україною? Забрали ядерну зброю. Тому у вас є досвід. І заберете у якогось умовного, там, ну не знаю, там, Бурятії або у кого залишиться ця ядерна зброя, туди прийдете і скажете, ось вам гроші, а ось нам ядерна зброя. І вони віддадуть її аж бігом. Цього я в Сполучених Штатах не бачу. Вони бояться цю імперію. І це мені не подобається. Але я цю думку все-таки ми зможемо донести нашим зарубіжним партнерам, щоб вони зрозуміли, що не варто зберігати цей клоповник для того, щоб він знов потім набрався сили і кинувся. Ні, треба його зруйнувати, як Радянський Союз, не боятися. І потім вести діалог з окремими республіками. Там є, можливо, там колонізовані республіки. Росія майже колонія, так? Ну, вони, можливо, захочуть свободи, хоча вони не українці, але все-таки я думаю, що там є притомні люди серед національних меншин російських, скажімо так. Але, можливо, це мої ілюзії. Але ж основне, що повинно зрозуміти Захід цивілізований, що Росію треба фрагментувати. І єдине, що мене тішить на нинішній момент, що є усвідомлення у того ж президента Сполучених Штатів, що їм треба з нами бути до перемоги. Але перемогу ми кожен з нас бачимо по-різному. Але це час, і ми, думаю, знайдемо спільну думку.
Пане Олеже, тут ми з вами однодумці щодо розпаду Російської імперії, і нещодавно про це писав Олексій Данілов у своїй колонці на «Українській правді». Ну і моє бачення таке, що, очевидно, для Сполучених Штатів показують, що, мовляв, ну, одні є яструби, такі як Данілов, які йдуть десь далеко, а президент Зеленський там більш стриманий, дайте хоча б зброю. От. А вже наступний етап, то це буде якби підготовка американського, європейського суспільства до розпаду Росії, як мені здається.
Ну, бачите, тут є ще один чинник, який дуже важливий. Те, що не може зробити умовні наші яструби і умовні наші голуби, хоча у нас голубів стосовно Росії я не бачив дуже давно. Є такий пан дуже нешановний, як Путін. Він таке чудить, В плані тероризму, в плані терору стосовно цивільних, що кожен його такий вибрик, вибачте за вираз, він підштовхує і Сполучені Штати, і Захід до думки, що, а можливо, треба цей проект закривати. І він сам дотанцюється до того, що отримає або від своїх табакеркою в голову по старій руській традиції, або все-таки цивілізований світ покаже, що фашизму, рашизму немає місця, так як це свого часу сталося з його куміром Гітлером. Тому що зараз він просто трошки перепутав, коли каже, що ми можемо повторити, то тоді на стороні Радянського Союзу проти фашизму була коаліція. Зараз, якщо він подивиться в історію, це один момент, а зараз, якщо він в нинішню ситуацію подивиться, то все навпаки. Тобто фашист, рашист – це вони, а ми на стороні цивілізованого світу. І ми захищаємо не тільки Європу, бо моя персональна думка, ми захищаємо демократію і цивілізований світ. Ми на острієх знаходимося, нам, знаєте, насправді тактично не пощастило, а стратегічно я, знаєте, в мене така є думка, я її <laughs> часто повторюю, нам повезло народитися в цей історичний момент. Ми можемо за своє життя побачити, як Російська імперія рухне. І це вона рухне під нашими багнетами. І це буде просто, ну, неоціненний момент в нашій історії. Ми не маємо його прогавити. У нас зараз просто, ну, якщо зараз не зробимо, то ми можемо стати 300 спартанцями, про яких будуть знімати фільм, але не будуть знати, де ми ділися.
Це справді історичний шанс. А ще хотілося б звернути увагу на деталі. От на які деталі ви звернули у виступі президента Зеленського перед Конгресом? Я, наприклад, звернув увагу, як він сказав виграти, вставити, put in, і двічі повторив, put in. Ну, це така гра слів, Путін і put in, вставити. От, мені здається, десь тут Зеленський виступав як капітан команди КВН, який хотів показати такий крутий жарт, ну от, чи може там 95-й квартал. І от мені здається, оце в нього ще від того КВНського, він не вміє програвати. От.
Ви знаєте,
І знаєте, і перед виборами президентськими от казали, що йому далеко до Рейгана, і от в нього десь, очевидно, тепер оцей спогад про Рейгана висить над ним, і він хотів запам'ятатися. Запам'ятався?
А ви знаєте, тут от те, що нам Бог дає, попередню професію, там іще якусь професію, він не просто дає. І я, знаєте, вам скажу, ну, може не популярно, але Зеленський в цей час був на сцені, в залі, який йому аплодував. Тобто він повернувся в себе того, з якого починав. Він вміє подобатись. І коли він в оцей вираж війшов, то він зарядив зал на емоції. Тобто, розумієте, коли, наприклад, той же Путін виходить там бу-бу-бу-бу-бу, і ну, це далеко ходити не треба. Коли він розповідав про мощь руської армії, то половина генералів спала. А тут люди, яких, в принципі, розворушити конгресменів, це ж люди, за якими там тисячі, сотні тисяч людей, да? Вони кожен із них особистість, тому що вони в демократичний спосіб обираються, і вони зарядилися емоцією українськості. Вони були в той момент щасливі, що тут є, ну, от, вони можуть долучитися до того герцю українського, і вони долучилися. Тому тут зібралася і сила землі України, і здатність Зеленського відчути емоцію, з нею попрацювати, це було видно. Але якби не було поваги до країни, до наших військових, до нашої бажання волі до свободи, цієї б емоції не було. Це комплексна емоція, це про Україну, це про ЗСУ було, це і про президента було, тому що він уособлював на цей момент. Але це про всіх нас.
Ну, от ви слушно зауважили, і, як на мене, то дуже точну характеристику Зеленському дав свого часу Борис Джонсон, який сказав, що український народ – це лев, а ви, звертаючись до Зеленського, рик цього лева. Тобто не сам Зеленський воює з Росією, він не диктатор, він висловлює волю українського народу.
Ну, Борис Джонсон, він же ж красавчик сам по собі. Він, по-перше, журналіст з досвідом, і він дуже, як Черчилль, якого він дуже поважає, він має дуже якісно грати словами. Це теж талант, який він ну, отримав під час своєї творчої, скажімо так, роботи.
Тож, дякуємо вам за, пане Олеже, що ми з вами розібрали деталі візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки і сподіваємось, що наслідки цього візиту Росія в першу чергу відчує вже найближчим часом. Слава Україні!
Згоден. Героям слава!
Героям слава!